Закажу суші, візьму цвіти і буду сидіти вдома.
Ядерна бомба на Росію.
Не святкуємо.
А чому?
А він у нас і так кожен день.
Без дітей. Потім більше сексу.
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи святкуєте День Валентина?
Звичайно.
А як? Є якісь традиції, плани?
Ну, більше всього імпровізація. Наприклад, цього разу хочу в театр піти. На Топ Герл.
Ви самі чи маєте пару?
Маю пару.
І разом?
Близько 2 років.
Але стосовно святкування, саме в такий спосіб проводите цей день?
Не завжди. У нас переважно це або імпровізація, або заздалегідь підготовлена поїздка кудись. Ну, зараз, на жаль, з тим важче, тому більше імпровізація.
Зрозуміло. А загалом, що знаєте про це свято, про легенди?
Ну, напевно, базово про Купідона, який весь час шукає закоханих і стріляє в них стрілою. Напевно, ось таке більше.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи святкуєте День Валентина? Ні. А чому?
Просто не святкую.
Дівчатка, ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи святкуєте День Валентина?
Ні, не святкую.
А чому?
Нема з ким.
А загалом, як ставитесь до цього свята? Є якісь плани, можливо, якесь бачення, яке би хотіли мати День Валентина святкування?
Ну, для себе зробити вечерю, наприклад. Провести час з собою.
А якщо була би пара, є якісь бачення, яке би мало бути ідеальне святкування цього дня?
Ну, сходити в кінотеатр, прогулятися. Найідеальніше, на мою думку.
А загалом про це свято, що знаєте, які легенди, які історії?
Чесно, нічого не знаю.
А про святого Валентина не чули історію?
Ні.
Добрий день. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи святкуєте День Валентина?
Так.
А як, якщо не секрет?
Закажу суші, візьму цвіти і буду сидіти вдома.
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». <laughs> Скажіть, будь ласка, чи святкуєте День Валентина?
Ні, не святкую, немає з ким святкувати. <laughs> Щоб мала кохану людину, то мені здається, що найкраще проведення часу, ну, проведення часу – це час удвох, байдуже де, чи десь в закладі якомусь за заброньованим столиком, чи просто вдома, чи десь на прогулянці. Ну, просто це як, ну, час удвох, найголовніше. Плюс мені здається, що знаки уваги один до одного – це теж важливо, тому що таким чином, ну, фактично можна показати, що ти важлива людині, тому що це одна з мов любові, подарунки, і для когось це може бути важливо. Тому час проведений разом, плюс якийсь не обов'язково якийсь супер такий неймовірно шикарний подарунок, це може бути банальні якісь квіти, цукерки або ще якісь, ну, дрібнички, які зроблять приємно людині, але мені здається, що це як, ну, додаткова як можливість показати, що ти любиш людину. От. <laughs>
А що би ви хотіли отримати, от, на вашу думку, так? Який для вас ідеальний, можливо, подарунок на День Валентина?
Ядерна бомба на Росію.
Це було б ідеально, але, на жаль, це дуже важко виконати, тому я думаю, що ну, враховуючи те, що в мене немає коханої людини, то я б не знаю, думаю, що час саме проведений разом, це щоб мені як показали турботу, те, що я важлива для людини, що я щось означаю для людини, і просто провести час разом.
А загалом за свято, що знаєте, які легенди, чи знаєте, хто такий святий Валентин?
Знаю, що святий Валентин був священником, я не пам'ятаю, де, правда, чи в Давньому Римі, здається, в Давньому Римі, і він, ну, ніби він вінчав, як, ну, проводив службу, вінчав закоханих. Його, я пам'ятаю, наскільки я пам'ятаю, ув'язнили були через щось, і він все одно продовжував вінчати пари, і він повінчав, ну, типу, як пару, що було заборонено тоді законом, і його вбили. І на честь, типу, святкують День Святого Валентина. Я можу помилятися в легенді, але я пам'ятаю це ще зі шкільних...
Ну, легенд декілька, тому...
Так, я пам'ятаю це ще зі шкільних часів, тому, ну, має місце на існування так само.
Дівчатка, ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи святкуєте День Валентина?
Так, звісно.
А як, якщо не секрет?
В приємній атмосфері з коханою людиною. Напевно, зараз дуже цінуються саме емоції, тому думаю над подарунком, але головне, що ми разом.
А подарунок, на вашу думку, яким би він мав бути?
Ой, це стандартно, напевно, щось потрібне. Думаю про те, що щось потрібне і корисне. Ще не придумала, чесно, тому не можу <laughs> сказати.
Чи пам'ятаєте якусь з легенд, так? Чи знаєте, хто такий святий Валентин? Можливо, ким він опікується, святий кого?
Хіба як ви розкажете? <laughs> Ну, насправді, це яке за особа?
Не знаєте, чий він покровитель?
Чесно, щось навіть не пригадаю. Завжди просто це так пропагується, так точно сказати. Напевно, символ, якийсь ангелик, який опікується закоханими, от десь так.
А не пам'ятаєте про те, що він вінчав, був священнослужителем?
Ні, це відкриття для мене. <laughs>
Зрозуміло. А стосовно покровителя, то вважається, що він душевно хворих покровитель.
Мгм. Цікаво.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи святкуєте День Валентина?
Не святкуємо.
А чому?
А він у нас і так кожен день.
А загалом знаєте, що про це свято? Знаєте, хто такий святий Валентин, можливо, якісь легенди?
Чесно, напевно, ні. Напевно, не знаємо.
А ви?
Ти знаєш?
Добрий день. Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи святкуєте День Валентина?
Ні.
Святкуємо.
А як, якщо не секрет?
Е, Я ніяк не святкую.
А ви? Ви казали, що святкуєте. Як саме?
До ресторану піду з чоловіком.
А чому ви не святкуєте?
Не цікаво, комерційне свято скучне, а квіти можна подарувати так просто. Да і подарунок теж можна зробити так просто, і в ресторан можна теж зводити так просто.
А щось загалом чули про День Святого Валентина і про Святого Валентина, можливо, якісь легенди, знаєте?
Дуже мало чув. Щось в школі розказували колись, але вже майже не пам'ятаю нічого.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи святкуєте День Валентина?
Святкуємо.
А як, якщо не секрет?
А вона сьогодні у нас вихідний дали, мені жінка приїхала до мене.
Сьогодні почали святкувати.
Ми вже від сьогодні
Сидимо десь в кав'ярні.
Тобто проведений час, це таке святкування.
Так.
А подарунками, чи є традиція якось обмінюватися, можливо, що це?
Якусь валентинку, шоколадку. Скромненько.
Таке щось.
Зрозуміло. А загалом про легенди, про Святого Валентина щось пам'ятаєте, щось знаєте, хто це був?
Ну да, це був святий, що вінчував таємно закоханих. Та. Щось таке колись пам'ятаю.
Таке щось так.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи святкуєте День Святого Валентина?
Ні.
А чому?
Пари немає.
А як, на вашу думку, якщо б у вас була пара, так, як би мав виглядати цей день, чи загалом би його святкували?
Та, напевно, просто цілий день провести разом з другою половинкою.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи святкуєте День Валентина?
Так, святкуємо.
А як, якщо не секрет?
Плануємо піти ввечері в закладі посидіти.
Тобто романтичний вечір. А стосовно подарунків, чи якось обмінюєтеся, чи купуєте один одному?
Так, плануємо купувати подарунки один одному.
Обов'язково квіти.
Зрозуміло, що трішки провокативно, <laughs> бо вас тут двоє, але як виглядає, на вашу думку, от ідеальний подарунок на День Валентина? Що це?
Щось для двох, щось пов'язане, типу, з романтикою. Тобто чогось такого прям супер глобального не планується, але щось таке, що було приємно порадувати другу половинку.
Чи знаєте якісь легенди і загалом, хто такий Святий Валентин? Щось вам відомо?
А так колись читала, але вже не пригадаю.
Також не готовий відповісти.
Скажіть, будь ласка, чи святкуєте День Валентина?
Поки що ще не думали над цим.
А загалом як ставитесь до свята? Тобто попередні роки святкували чи ні?
Ну, святкували так, в своєму колі маленькому.
А як має виглядати, на вашу думку, так, найкраще святкування?
Ну, на мою думку, взагалі було б супер десь на березі моря. <laughs> Було б дуже класно, але зараз, на жаль, чекаємо перемоги, не можемо нікуди поїхати. Можна в ресторан сходити, на побачення влаштувати один одному, якісь подаруночки подарувати, тобто удвох можна буде відсвяткувати.
А подарунок, як, на вашу думку, має виглядати от ідеальний для вас, та? Що би ви хотіли отримати?
Для мене більше подарунок – це, мабуть, про емоції. Тобто це не якась річ, більше б Да, нематеріальне, щось більше таке.
Нематеріально. Зрозуміло. А стосовно самого Святого Валентина і Дня Святого Валентина, знаєте якісь легенди, історії? Знаєте, що це за свято?
Ні, якось не доводилось про це чути.
Не чули в школі, але от щоб зараз пригадати прям саму історію, ні. Бо знаю, в школі завжди святкували ці свята, там ведучі були, завжди читали цю всю історію, але щоб зараз згадати, ні, вже забулося все.
Добрий день. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи святкуєте День Валентина?
Так, звичайно, святкуємо.
А яке святкування у вас?
Яке в нас святкування? How we celebrate?
No celebrate in the city in Lviv.
Yeah.
Будемо приїжджаємо tu.
Так, приїхали з-за кордону <laughs> святкувати День Святого Валентина тут, у Львові. Так, Архів?
А скажіть, будь ласка, як має виглядати, так, для вас ідеально? Чи є якесь бачення, як би мало виглядати святкування?
Так, звичайно, без дітей. <laughs> Десь діти в батьків, так, Архів? Так, а тоді вже там, ой, вибачте, неважливо, як тоді вже, так? Просто вдвох, в якомусь ресторані, можливо.
А стосовно подарунків, чи маєте традицію якось обмінюватися? І якщо так, то що це переважно?
О, ну, насправді такої, як традиції ми не маємо. <laughs> Сильно подарунок. Ну, так що, не знаю, замовляємо один одному, мабуть, що хотілося.
Зрозуміло. А чи знаєте, хто такий святий Валентин, і чи знаєте якісь легенди про це свято і про святого?
Так, що він колись допомагав закоханим парам, правильно, в Італії він чи де, чи в Іспанії, в Італії.
Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи святкуєте День Валентина?
Хотіла б, но чоловік з дітьми цей в іншій країні.
Зрозуміло. А загалом, як для вас ідеальне святкування цього дня? Чи загалом його святкуєте, якщо поруч чоловік, кохана людина?
Звичайно. <laughs> Звичайно. Ого, то всі.
А як має виглядати з вашої точки зору, так?
Потім більше сексу. <laughs> Що там далі, що обговорювати?
А стосовно подарунків, чи маєте якусь традицію обміну подарунками з чоловіком?
Хай гроші дарує, <laughs> а далі все вирішу.
Зрозуміло. А стосовно свята, чи знаєте якісь легенди про святого Валентина і загалом покровителем кого він був, у чому заключається це свято?
Я пам'ятала, але вже давним-давно читала про це, тому не можу відповісти на питання.
Добрий день. Ми з телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи святкуєте День Валентина?
Ні.
А чому?
Святкую Різдво, Пасхи і планую святкувати Український день перемоги.